Було це дуже давно. Жив собі у вільній країні щасливий, гарний та чесний народ. Усього було вдосталь у того народу. Родюча земля, безкрайні золоті поля, зелені ліси, могутні гори. І зростали на тій землі веселі та щасливі діти. Усі мешканці цієї країни були гарними музикантами та співаками. Багато з них вміло грали на різних музичних інструментах, і вечорами майже з кожної хати доносилися чарівні звуки мелодій та пісень. Та особливо вирізнявся з-поміж усіх своїм талантом співак і бандурист Василь. Коли його руки торкалися струн, усе навколо завмирало, і навіть пташки замовкали, зачаровані прекрасною мелодією та співом хлопця. А особливо полюбляла слухати братові пісні його маленька сестричка Марійка. Вони з братом були великими друзями. Якось надумав Василь податися у світ, людей побачити, себе показати. Всім селом проводжали хлопця, а особливо шкода було розлучатися Марійці із братом. Щоб заспокоїти її, брат сказав: «Не сумуй, сестричко, я скоро повернуся. Якщо тобі стане зовсім сумно або трапиться щось погане, даю тобі мого улюбленого голуба. Якщо захочеш мене побачити або послати мені вісточку, підкинь голуба в небо, він обов'язково мене знайде». З тими словами Василь вирушив у путь. Незабаром після цього сталося страшне лихо. Напав на ту країну страшний чаклун. Цей чаклун найбільше у світі боявся мову, музику і спів. Тож, нападаючи на якусь країну, він відразу наказував знищувати всі музичні інструменти, а слова людської мови перетворював на птахів і зачиняв цих птахів у величезних клітках. Запанувала тиша над колись співучою, щасливою країною. Люди стали німими. Не було чути жодного слова, ані музики, ані сміху. Разом із людьми засумувала і природа. Поруділи зелені гаї, позаростали бур'янами лани. Маленька дівчинка Марійка вирішила врятувати свою країну і покликати на допомогу свого брата Василя. Для цього вона пізньої ночі пробралася на дах, де заховала голуба. Підкинула вона його у небо, голуб розправив крила і полетів.
Наступного ранку на околицях села почулися дивні звуки. Це Василь прийшов рятувати людей від злого чаклуна. Вибігла Марійка назустріч братові, але не змогла нічого сказати, бо була зачаклована. Почув чарівні звуки і злий чаклун. Небо над країною почорніло, здійнявся сильний вітер, дерева гнулися до землі. Це по небу летів страшний злий чаклун. В руках він тримав чарівну палицю, яка світилася у небі неземним фіолетовим світлом. Ось же він близько. Зараз доторкнеться до Василя, і хлопчик назавжди залишиться німим, і ніколи вже люди не почують його чарівний спів та гру на бандурі. Ніякої надії немає. Тепер завжди у нашій країні не буде чутно жодного слова, думала маленька Марійка і заплющила очі від жаху. Аж тут щось торкнулося її щоки. Марійка розплющила очі і побачила білого голуба, який сидів у неї на плечі. У дзьобику він тримав невеличку гілочку з отвором усередині. Іди за мною, Марійко, твоєму братові зараз потрібна допомога. Ця невеличка гілочка непроста. Якщо в неї подмухати, вона відгукнеться найголовнішим словом у житті кожної людини, якого так боїться злий чаклун. Тим часом чорний чаклун вже був біля Василька, вже підняв свою чарівну палицю, щоб знищити бандуру. Ось-ось і не залишиться жодної надії. Саме у цю мить Марічка дмухнула в очеретяну трубочку, і над країною розлилися чарівні звуки та зазвучало перше слово, яке чують усі люди і без якого не було б життя на землі. У мелодії сопілки можна було почути слово «мама» і перші звуки материної колискової. Як тільки це слово розлилося над країною, палиця в руках чорного чаклуна перетворилася на квітучу гілочку, а сам чаклун став маленьким та смішним старим.
Всі злі чари розсіялися. За мить клітки, у яких сиділи птахи, розсипалися, і знов слова людської мови зазвучали у цій країні. І знов зацвіли квіти, зазеленіли луки, ліси наповнилися пташиним співом, а вулиці – дзвінким дитячим сміхом. З тих пір ніякий злий чаклун не наважується завітати в той благословенний край, де всі живуть дружно та радісно, і більше ніхто в них не відбере найголовнішого – мови.